Друзі, потрібна допомога. ТІКТОК то велика сила, а вдруг язик до Києва доведе. Дивіться, є, значить, підписник і є проблема. Е, Він в Німеччині і назбирав е, багато гуманітарки і пообіцяв діткам. Діткам в е, школі інтернат, дитяча школа-інтернат, село Будне, Вінницька область, моя область. Дивіться, яка ситуація. Назбирав і підвели люди, там якась ситуація склалася, що е, не приїде ця гуманітарка. І гуманітарка є. Можливо, хтось якимось чином, чи знайомий, бусом, купив буса, жене, переганяє, їде в холосту назад, то моє прохання, хай звернеться до мене, я дам координати, людина закине там ту гуманітарочку і дивіться, є можливість передати самому в село Будне, переконатися, що це дійсно гуманітарка їде туди в школу-інтернат, або заїхати в місто Вінниця, Лебединського тридцять шість на мій приймальний пункт, залишити її тут, і я потім під відео е, звіт завезу особисто сам, е, зніму відео з дітками, з директрисою, що передали. Ну, щоб ви бачили, що воно дійсно пішло туди. Тому звертаюся так, вдруг хтось щось їде, е, дітки чекають, змоги доставити немає тої людини. Хоча, ну, були там, коротше, варіанти, але щось не вийшло. Тому таке, ТІКТОК велика сила, якщо в когось є е, можливість, відгукніться, напишіть, ну, зробимо гарну справу. Всім гарного вечора.